Сьогодні готую мега м'які всередині та хрусткі зверху домашні млинці. Такі млинці полюбляє вся моя сім'я. Дуже смачно, ситно і доступно. Давайте готувати. До миски вбиваю 5 яєць, додаю щіпку солі та 2 чайні ложки цукру. Гарненько все перемішую вінчиком. Мої млинці сьогодні будуть на воді, коли немає молока, це ідеальний варіант. До яєць додаю 350 мл холодної води і перемішую. Тепер поступово всипаю 8 столових ложок просіяного борошна. Все гарно перемішую і на сам кінець потрібно додати 4 столові ложки олії. Тісто потрібно гарно вимішати до тієї пори, коли воно стане без грудочок. Поки ви дивитесь це відео, я запрошую вас підписатися на мій канал. На моєму каналі рецепти для себе знайдуть і досвідчені господині, і починаючі. Тут дуже є багато всього цікавого. Також не жалкуйте своїх лайків, адже ваші лайки – найвища нагорода для мене. Млинці я обсмажую на сухій сковородці, я її змастила тільки один раз олією перед першим млинцем. Стосовно начинки, її можна використовувати будь-яку на ваш смак. Сьогодні у мене м'ясна начинка, я відварила шматочок м'яса, додала туди зажарку, все перекрутила з бульйончиком на м'ясорубці і ось така в мене смачненька м'ясна начинка. Я начиняю млинці спочатку трубочкою, а потім їх перерізаю навпіл. І сама класна фішка цього рецепту те, що ці млинці обсмажуються в паніровці. Для паніровки я збила 2 яєчка і висипала паніровочні сухарі крупного помолу. І спочатку окунаю в яєчко, потім в сухарі і гарненько обсмажую, і можна смакувати. І вам бажаю смачного!